Сьогодні ми вивчаємо тему ендокринна регуляція. Гуморальна регуляція здійснюється хімічними сполуками, що виробляються залозами секреції. Розрізняють основні типи залоз: залози зовнішньої секреції, залози внутрішньої секреції, залози змішаної секреції. Залози зовнішньої секреції – це екзокринні залози, які виділяють через протоки свої секрети на поверхню тіла або в порожнини тіла та органів. Залози внутрішньої секреції – це ендокринні залози, які виділяють гормони у внутрішнє середовище і не мають вивідних шляхів. Залози змішаної секреції – це мезокринні залози, які виділяють як секрети, так і гормони. Гормони утворюють залози внутрішньої секреції та ендокринні частини залоз змішаної секреції. Саме ці залози й забезпечують ендокринну регуляцію, яка є частиною гуморальної регуляції функцій організму людини. Ендокринна регуляція – це регуляція функцій організму, яка здійснюється через рідинні середовище за допомогою гормонів, що забезпечують загальний і тривалий вплив на організм. Ендокринна система – це сукупність залоз, що утворюють гормони та забезпечують ендокринну регуляцію. Ендокринна система людини бере участь у гуморальній регуляції, забезпечує збереження гомеостазу в змінних умовах середовища, регулює ріст, розвиток, розмноження організму. Діяльність ендокринної системи організована за певними принципами. Принцип взаємодії, принцип ієрархічності, принцип зворотного зв'язку, принцип взаємозв'язку із зовнішнім середовищем. Принцип взаємодії вказує на те, що залози внутрішньої секреції функціонують не ізольовано, а пов'язані у своїй діяльності в єдину систему. Принцип ієрархічності полягає в тому, що внутрішньоклітинні процеси регуляції підпорядковані регуляції на рівні органів. Принцип зворотного зв'язку вказує на зворотну дію результатів регуляції. Принцип взаємозв'язку із зовнішнім середовищем полягає в тому, що процеси ендокринної регуляції змінюються відповідно до змін зовнішнього середовища. Гормони – це біологічно активні речовини залоз внутрішньої секреції, що здійснюють ендокринну регуляцію. За хімічною природою гормони поділяють на три класи: стероїдні гормони, похідні амінокислот та білкові гормони. За характером дії гормони поділяються на тропні, ті, що регулюють діяльність ендокринних залоз, та ефекторні, ті, які регулюють життєві функції.
Дія гормонів визначається їхніми властивостями: високою біологічною активністю, специфічністю дії, дистантністю дії, короткочасністю дії, полярністю дії. Висока біологічна активність гормонів пов'язана з їхньою здатністю в дуже малих кількостях викликати зміни в організмі. Специфічність дії полягає в тому, що гормони здатні взаємодіяти з певними клітинами-мішенями завдяки наявності в них молекул рецепторів. Дистантність дії, тобто дія гормону на деякій відстані від залози, яка його утворює. Короткочасність дії гормонів пов'язана з тим, що вони після виконання своєї функції швидко розщеплюються в лізосомах клітин мішеней або видаляються із сечею, потім неперетравленими рештками. Полярність дії полягає в тому, що гормони змінюють діяльність органів, збуджуючи або гальмуючи їхню роботу.